Вже майже 5 років у Рівненському міському суді не можуть розглянути справу Ігоря Мічуди, колишнього очільника обласного ДАБІ, його сина та бухгалтерки, яких звинувачують у хабарництві. Вже роками засідання переносять то через неявку прокурора, то через відсутність одного із суддів колегії. Цього разу після затяжної перерви також у залі засідань довше 10 хвилин не затрималися.
На судове засідання не з'явився прокурор, участь якого є обов'язковою. Натомість через електронну адресу суду було подано клопотання. Просить відкласти розгляд вказаного кримінального провадження у зв'язку з тим, що на визначену дату має засідання в іншому суді. Вказане клопотання надійшло сьогодні.
Однак чергову неявку Ігор Мічуда і його захисники пов'язують не із зайнятістю прокурора, а з продовженням затягування справи, оскільки до матеріалів були додані докази, які свідчать про непричетність до інкримінованих злочинів.
Там є рішення Верховного суду, є довідки з податкової інспекції про сплату, так би мовити, податків. У нас що, з хабарів податки платять? Є підтверджена наявність тих всіх матеріалів і випливає. Але є одна біда. Мічуда в свій час сидів в тюрмі. Його посадили, закрили, він мав підписати бумаги, як мене там присилали. Я їх не підписав, і у них зараз біда, бо прийдеться всім відповідати.
До того ж, знову змінилася слідча група, і відтепер справою займається військова прокуратура. Мовляв, вона стосується військовослужбовця ЗСУ, яким Ігор Мічуда кілька років тому ще не був.
Хто-небудь приїде сюди, розбереться, чи вони мають право на місцевому рівні абсолютно не враховувати накази Генеральної прокуратури. Я рахую, що якщо й помінять, і сторона захисту каже, то має тільки генеральний прокурор. А він у нас не мінявся, бо вони кажуть, у нас була реорганізація. Просте питання, хтось реорганізував посаду генерального прокурора? Ні. Відповідно, з'їзди туди, покажи. Але я розумію, що туди ніхто не поїде, бо там дадуть по шапці, що ж ви не робили.
Ба навіть звучала пропозиція про відкладення справи, ймовірно, задля її закриття через закінчення строку давності.
Мічуда старший служить, то давайте ми напишемо заяву, відкладемо до завершення військових дій, ви уявляєте, а далі спишемо її по термінам, щоб всім було. Я перепрошую, але ви ж ламали судьбу. Хтось сидів, я в клітці просидів півроку. За що питається? На даний момент я ходжу з 10 статтями, 10 статей в мене. Особо опасний рецидивіст. Правда, з кулеметом, який дозволила держава, і вмирати мені можна в окопі, але в цей момент ніхто не хоче нічого бачити.
Зважаючи на всі ці факти, сторона захисту хоче подавати клопотання про відвід суддів.